Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, навряд чи ті натовпи, які зібралися до Ісуса з Назарету, сподівалися ось такого закінчення дня. Вони прийшли хтось із цікавості, хтось із потреби знайти цілителя, який би позбавив їх хвороб. Це був, напевно, гамірливий, дуже строкатий натовп, величезний, бо тільки чоловіків у нього було п'ять тисяч. І, можливо, й не збиралися вони перебувати там довго. Але чуда, які вони побачили, відчуття особливої місії людини, до якої прийшли, і особливу вагу його слів, все це вони добре відчули на собі. І вони не стали швидко розходитися, затрималися і заслухалися його. Вони не були віруючими в нашому сучасному розумінні. Вони не належали до церкви і, на жаль, майже напевно, що й пізніше більшість із них не приєдналася до церкви, створеної в День П'ятдесятниці. Але раптом у цей день всі вони одержують несподівані дари, одержують поживи, якої не чекали. Вони навіть не взяли з собою їжі, і коли почали питати поміж усіма тисячами зібраних, то знайшли лише п'ять невеликих хлібинок та дві риби. І ось саме тут Христос дає їм не тільки зміцнення для тіла, Він дає їм знак тих плодів, які людина одержує від Бога. Раптом ці тисячі поживилися жменькою продуктів, які вдалося зібрати учням Спасителя. І в цьому ми для себе читаємо теж підказку. Христос міг би з нічого створити поживу для цих людей, але Він спочатку шукає, що вони з собою принесли.
Христос міг би зробити це сам, але Він запрошує учнів і каже їм: ви дайте їм їсти. Ви, тобто прообраз майбутньої церкви. До нас усіх через учнів звертається Христос, наказуючи нам шукати поживу для світу довкола себе. Але де шукати цю поживу? Христос не творить із нічого цієї поживи. Він використовує ті продукти, які люди мають із собою, нагадуючи, як багато кожен із нас несе у світі того, що він не вміє реалізувати. Христос збирає нас у церкву не для того, щоб механічним чином змінювати нас, творити інших людей. Він допомагає нам знайти в собі внутрішні ресурси, ті таланти, які дав Господь кожному із нас, знайти і проростити. Для цього Бог дає нам заповіді, як батьківські поради у тому, як же нам гідно покерувати неоціненним даром, який даний кожному із нас, цим тілом, яке ми маємо протягом років свого земного життя, і своєю безсмертною душею, присутність якої ми часом намагаємося не помічати, і вічність якої так рідко оцінюємо по-справжньому. Христос дає нам і поживу для зміцнення нас у користуванні цими дарами. І цією поживою є так само сім головних речей, подібно до того, як сім страв знайшов Христос там недалеко від Галилейського озера, п'ять хлібів і дві риби. Він дає нам сім таїнств, кожне з яких допомагає нам виявити і висвітлити в своєму житті те, що називає Біблія образом і подобою Божим. Христос допомагає нам змити наші провини спочатку в таїнстві хрещення, а потім і у таїнстві сповіді. Він обдаровує нас хлібом до вічного життя, хлібом, який ми приносимо до храму, як і вино, і який особливим, таїнственним чином присуществлюється у тіло Христове, а вино у його безсмертну кров. І ця пожива допомагає нам виявити в собі те світле, добре, чисте, якого брак ми так гостро відчуваємо у своєму повсякденні і в світі довкола нас.
І ці та інші дари Христос дає не тільки для того, щоб ми індивідуалістично користувалися ними. Він дає їх нам як церкві, яка покликана дати їсти світові довкола, світові спраглому на добро, на творчість, світові зануреному у повсякденні клопоти і в жорстоке змагання один з одним. Він дає їх нам на сході України для того, щоб ми вміли поволі змінювати світ довкола себе, світ, потворність якого так яскраво виявилася під час цієї жахливої війни, яка розгортається зовсім неподалік від нас. Ось одна із наших парафіянок, коли діставалася до храму, зустріла на вокзалі двох біженців, які в розпачі шукали тут місцевої влади і казали, що від їхнього містечка вже майже нічого не лишилося. Таких біженців буде у нас чимало. І з кожним днем наближається завершення цієї війни на Донбасі. І ми віримо, що невдовзі наших солдат-визволителів будуть зустрічати і в Донецьку, і в Луганську. Але чи зміниться відразу та земля, скривавлена тисячами жертв і наших воїнів, і чужинців, які прийшли сюди, і обдурених мешканців Донбасу? Ні, не зміниться вона сама з себе. І в ній треба буде знайти і виявити те здатне до проростання у майбутнє життя, яке є там і яке так безжально глушилося протягом останніх років. І в цей час поклик «Ви дайте їм їсти» особливо стосується кожного з нас, християн, покликаних до того, щоб поєднати свої зусилля у зміні цієї частини створеного Богом світу і виявленні у ньому того, що здатно створити новий, здоровий і чистий світ, позбавлений того безглуздого насильства, яке прийшло на нього сьогодні. Натовпи, які зібралися до Христа, не сподівалися щедрого дару. Часом і ми не сподіваємося від Бога того, що ми дістаємо від Нього. І дуже часто Бог дає нам не те, про що ми просили, а те, що справді нам потрібно. Дає те, що допомагає прорости нам до вічного життя. Тож і зараз просимо, щоб Господь дав і нам виявити в собі ті внутрішні таланти, які ми, може, не помічали і недооцінювали, і допоміг нам знайти в собі силу просвітлювати світлом своїх християнських вчинків світ довкола нас, давати йому ту поживу, якої прагне цей довколишній світ. Амінь. Слава Ісусу Христу!